У Дніпрі тривають наукові дискусії щодо справжніх витоків міста. Дослідники переконують, історія почалася задовго до Катеринослава та 1776 року. Однією з ключових точок є територія Старої Самарі, де ще в 17 столітті жили запорозькі козаки. Саме тут у 1688 році була збудована Новобогородицька фортеця, навколо якої формувалося поселення. Історики наголошують, розуміння цих подій сьогодні дозволяє нам відновлювати справжню хронологію міста та глибше усвідомлювати його козацьке коріння.
Ця територія згадується вже в документах козацьких і в 1630-х, і в 1640-х роках саме як уходницька територія, саме як територія, де знаходяться козацькі зимівники. Є певні свідчення про те, що козацька Самарь, вона перетікає тут потім в місто Самар. Коли почали будувати фортецю, то запорозьке козацтво, воно в принципі було проти цього, тому що тут знаходилася військова пасіка і військова пуща, які були знищені внаслідок цього будівництва. Звісно, кошовий атаман, спочатку це був Сагайдачний кошовий атаман, не той Сагайдачний, про якого ми могли подумати, інший. А згодом Філон Лихопой. Вони активно заперечують це будівництво, і Філон Лихопой пише до воєводи Косагова, одного з очільників цього будівництва разом із Іваном Мазепою, що він достеменно знає, що це з подачі Косагова вирішили будувати фортецю саме в цій місцині.